Приголосний твердий чи м'який? Так, приголосні можуть бути твердими чи м'якими. Нумо розбиратися. Згадаймо, у нас звуки можуть співатися. І це ми будемо застосовувати голос, тому ці звуки будуть голосними. Голосний буде позначатися кружечком. А є звуки, які не співаються. І вони називаються приголосні. Приголосних, які стоять, так? І вони будуть позначатися рискою. Серед приголосних у нас є тверді. До цього часу ми з вами бачили у відео тільки тверді приголосні. І ми однією рискою їх позначали. Пам'ятаєте? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте. Так. А є м'які приголосні. І там ми будемо позначати такі приголосні двома рисками, одна під одною. Бачите як? Це будуть м'які. Ви хочете спитати, як це твердий і м'який? Зараз ми спробуємо розібратися. І так, у нас є Д, є Д. Д, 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 Д. Я зараз скажу Д. Це твердий приголосний? Так, це твердий. А Д, Д. М'який. Скажіть Д, Д. Відчуйте, як ваш язик змінив положення в роті, так? Він у вас трішки опустився вниз. Д, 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 Д. І він став м'яким, язик, не такий напружений, як твердий, так? І тоді справді звук виявляється м'який. Б, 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 Б.
Тільки не бі, а б, б. Як же ж нам розрізняти, де твердий, а де м'який або пом'якшений? Д без риски, без будь-якої – це твердий. Д, бачите, з рискою – це м'який. Б без риски – це твердий. Б з комою – це м'який. Ви можете поки називати їх м'яким і цей, і цей. Але від мене ви будете чути м'який і пом'якшений. Але і там, і там ми будемо ставити дві риски з вами. Просто я вам пояснюю, щоб ви не плуталися. Ми вже з вами знаємо звуки Б, В, Г, Г, Д, Д, Ж, З, З. Д і З ми іще не бачили слів з ними, але вони є окремими звуками. Тобто у нас є звук Д і є звук Д. Бачите, вони з рискою, вони м'які, вони окремі звуки. Серед тих, які ми вивчили, тверді Б, В, Г, Г, Д, Ж, З. І ми будемо їх позначати однією рискою. М'які Д, З. І, звісно, буде дві риски. Пом'якшені Б, В, Г, Г, Ж. Їх навіть складно вимовляти. Чому? Тому що вони дуже рідко стають трішки м'якими, тому вони пом'якшені. За яких умов? Якщо далі йде такий звук, який їх робить трішки м'якими, тоді вони будуть отакими нашими пом'якшеними.
Зрозуміло? Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Ну, а наступне відео буде вже про інші речі, які можна попрактикувати нам з вами. Ви неймовірні. Сподіваюсь, усе зрозуміли. А якщо не зрозуміли, приходьте, дивіться наступне відео, тому що саме в ньому і ще в одному відео ми будемо багато практикуватися в цьому питанні. До зустрічі з вами!